Схоже, епоха двигунів внутрішнього згорання потроху минає. Електромобілі стрімко набирають світової популярності. Багаті водії масово пересідають на безшумні та екологічно чисті машини майбутнього. А нещодавно електромобілі взялися і за рекорди. Як вам таке випробування навколо світу за вісімдесят днів? Чи легко перетинати планету, не використавши ані краплі бензину, розкаже Сабіна Обухова.
одинадцять команд з різних країн планети доводять, що проїхати на електромобілі навколо світу за вісімдесят днів – це реально. Сьогодні ентузіасти завітали і до Києва. Ініціатора раллі з дитинства не полишала мрія об'їхати весь світ на електромобілі.
And uh, the argument against uh, electric cars the most is, is uh, there is no range.
У світі основною перешкодою до використання електромобілів була відсутність інфраструктури та зарядних станцій для таких машин.
So I did what uh, no one expected.
Тоді я й вирішив зробити навколосвітню подорож на електромобілі.
I just said, I will go now like in a gas car.
Так, ніби це звичайна машина з мотором внутрішнього згорання.
I will sit in this car and I will go around the world.
Я був дуже щасливий, коли зміг показати людям, що така подорож реальна.
No planning, just whatever. With the idea, everywhere where there is a house.
Чотири роки тому іспанець першим вирушив у навколосвітню подорож електромобілем. Тоді чоловік витратив сто двадцять сім днів. Цього разу певен, вкладеться у вісімдесят.
And uh, it made me really angry because for me it was obvious that this can be a solution for the future and for the whole world.
Наш проект – це не іграшка, це вирішення проблем з пересуванням для майбутнього світу. І я дуже радий, що мені вдалося залучити до моєї подорожі команди з одинадцяти країн світу, зокрема Італії, Іспанії, Китаю, Німеччини, США, Венгрії, Чехії і Австрії.
Uh, two thousand sixteen is the idea to make it in eighty days with electric cars. We are also planting trees to make it more sustainable.
Спонсорів ентузіасти не мають. Кожна команда подорожує власним коштом.
Это моя электромашина. Я эту машину покупил год назад. Через тринадцать месяц, месяц я с ней наехал сто тысяч километров. Эта машина доje, наехает на одну зарядку четыреста километров и максимальная скорость двести пятьдесят километров в час.
Швидко оглянувши головні пам'ятки столиці, сучасні Жюль Верни вирушають на захід у місто Лева. Звідти до кінцевої точки подорожі – Барселони.